Скільки зараз мільярдів чи мільйонів гривень підприємств заморожено ось через це блокування? І я намагався цю статистику десь знайти, але таке відчуття, що її приховують.
Звісно, сама податкова служба не буде такі цифри десь публікувати. Ми це можемо тільки взяти з опитувань підприємців, і це зробив доктор економічних наук Андрій Длігач, який ще рік чи півтора року тому сказав, що збитки підприємств зараз складають 160 мільярдів гривень. Але я б хотів теж от до самої суті питання підійти, оскільки ми займаємося цим питанням вже більше 10 років, і, як правильно сказав Даніїл, що держава збирає близько там 8-9% ВВП податку на додану вартість. І будь-які зміни, які б не приймалися урядом, парламентом, там, система електронного адміністрування, ця система СМКОР, все одне залишається одна і та сама сума, десь приблизно 9% ПДВ. Хоча має бути десь 15-16%. І коли ми задаємося питанням, а куди ж зникають ці всі суми, які мають надходити? І є чудова стаття доктора юридичних наук Майстренка на сайті Міністерства юстиції, де він дуже чітко розписав усі схеми податкової служби і митниці. Тобто завдяки цим схемам вимивається з бюджету десь приблизно 400-500 мільярдів гривень. Для порівняння, просто щоб наші глядачі розуміли, на всю зброю Збройних сил України у 2025 році виділено 488 мільярдів. А схеми ці складають 500 мільярдів. Є наукова стаття «Збитки держави від схем ПДВ» кандидата економічних наук Васильченко. Він цю статтю опублікував на сайті Києво-Могилянської академії, він тоді ще був аспірантом. Він порахував за всі роки з 12 по 18, скільки втрачає держава завдяки податковій службі і митниці. Тобто це були такі самі цифри. І от нарешті в минулому році експертна така організація в нас є Case.ua, яка порахувала, скільки зараз збитків, і теж така сама сума 530 мільярдів. Тобто в нашій державі є організація, яка наносить збитки приблизно 12 мільярдів доларів на рік.
А тепер давайте уявимо, от якщо є у нас в державі якась організація, яка виводить 12 мільярдів доларів на рік, чи може хтось справитися з цією організацією? От стосовно блокування податкових накладних, це ж такий чудовий приклад, коли з держави вимиваються гроші і потрібно чимось компенсувати. Що таке блокування податкових накладних? Тобто в мене на підприємстві не реєструють податкову накладну. Це не значить, що вони не беруть мої гроші. Вони мої гроші взяли вже в бюджет, але для мене, як для платника податків, ці гроші не рахуються, нібито я не платив. І так по всій економіці України з підприємців, з виробників забрали цей ПДВ, держава їм користується, але це не рахується, що я сплатив ПДВ. Я маю ще поповнити свій ПДВ-рахунок, щоб далі працювати. І зі мною не хочуть працювати мої поставщики, тому що до них теж приходить перевірка і їх податкові блокують. Тобто так вийшло, що заблокована величезна кількість виробників. І в 2020 році, 10 березня, Верховний суд виніс спеціальну постанову по блокуванню податкових накладних, де чітко зазначив, що немає права у податкової служби блокувати, тобто не реєструвати податкові накладні. Це протиправна дія, це кримінальна дія. І Міністерство фінансів мало б тільки розробляти методику ризиковості, а блокувати ніхто не має права. Тобто це повинен бути такий судовий шлях. Якщо знайшли якогось там шахрая, подати до суду, суд має виносити постанову про блокування і так далі, і так далі. Тобто, а це все просто така діяльність позаправова нашої податкової служби. І я ж кажу, що в основі лежить оце відшкодування фіктивного ПДВ і всі схеми, які там і контрабанда, зменшення ціни при імпорті, збільшення при експорті. І я хочу сказати, що ми мало говоримо про фіктивний експорт. Ну, фіктивний експорт – це коли просто документи на якийсь товар перетинають кордон, всюди ставляться печатки, а потім цієї компанії відшкодовується ПДВ. Але валютна виручка не повертається. Тобто, ну, я знаю, по зерну в минулому році 9 мільярдів доларів просто не повернулися, а ПДВ було відшкодовано з бюджету. Ну, це величезна сума. І ми постійно думаємо, <laughs> як же так може відбуватися, але жоден правоохоронний орган не цікавиться тим. Ніхто не хоче поцікавитися, куди ж зникають ці 500 мільярдів гривень кожного року. Ну, от така в нас ситуація. Тому відмінити блокування – це просто, ну, зобов'язана держава, тому що це просто неправовий механізм. Але Чи допоможе це взагалі системі адміністрування податку на додану вартість? Я не знаю, тому що ми не можемо вилікувати податкову нашу службу, податкову систему, тому що вона була створена для цього. От коли там була в нас так звана злочинна влада, як Даніл сказав, 11-12 рік, тоді ж вона називалася Міністерство з доходів і зборів. Тобто була організація, ми всі пам'ятаємо Клименка, Захарченка, Азарова, та очільники нашої держави, податкової служби, податкової міліції. І, ну, це була така системна робота для виводу цього фіктивного ПДВ. Обналічки, скрутки, це було таке системне, на всю державу працювала ця система. І все це залишилось до сьогоднішнього дня. Ви колись чули, що в податкову службу прийшла Рахункова палата чи Державна аудиторська служба? Ну, чи хтось взагалі перевіряє, це податкова система наша, це чорний ящик. Да? За попередників це був там Хомутинник, який був такий куратор, зараз Гетманцев. Ну, зараз говорять, що Гетманцева усунули, значить, є хтось інший. Блокування ж не зникло? Не зникло. Обналічки не зникли? Не зникли. Скрутки не зникли? Не зникли. Контрабанда, контрафакт, подакцизка, яка продається по всій країні через телеграм-канали, все це існує досі. Тому потрібно до цього питання підійти більш радикально під час війни. Я вважаю, що скасування податку на додану вартість – це єдиний шлях. І от давайте згадаємо, коли почалася війна, і коли пішли там сотні тисяч добровольців, їх ж потрібно було озброїти, одягти, накормити всіх, да? І тоді Гетманцев в минутку слабості вийшов і сказав: так, ми скасовуємо ПДВ, вводимо 2% з обігу і, ну, типу, відмовляємося від схем, потрібно воювати. Але як тільки пішла західна допомога, вони сказали, а нафіга? Повертаємо знову всі схеми, повертаємо ПДВ, відмовляємося від 2%. Тут я погоджуюсь з Даніїлом, що потрібно змінювати систему і вводити замість податку на додану вартість або податок з продажів, або податок там з транзакцій, з обігу. Тобто потрібно зробити просту систему, просту, зрозумілу, де кожний податок прив'язаний до платежу, до транзакцій, як зараз зарплатні податки, і щоб це адміністрування відбувалося в банку. Така служба, як податкова, я вважаю, має зникнути.